Як прочитати CSV без Pandas? Спробуємо зробити таким чином. Ми підключимо бібліотеку CSV, проімпортуємо як модуль. Далі відкриємо CSV файл в режимі читання. Ну, бажано, щоб це ми зробили з UTF-8, щоб у нас було дійсно нормально для вичитування. Далі робимо змінну reader, да, яка буде у нас брати наш CSV файл завдяки функції reader з CSV. Тобто буде давати нам більш читабельний варіант показу цього, і як плюс-мінус буде все це створювати в об'єкті. Далі, header ми будемо робити наступний крок для вичитування, тобто reader а. І наступний ход ми можемо глянути наші рядки. На рядках нас цікавить саме ось ці наші заголовки. Глянемо наш файл. Ось він собою представляє таку історію. Ім'я, вік, місто, посада. Тобто спочатку ми беремо та формуємо наші заголовки. Ось завдяки цьому next reader ми беремо перший рядок. Оце він повинен підпадати під першу нашу строку. Далі, наступне. Ми кажемо, що нехай нам буде виводитись воно, і робимо перебір наших даних завдяки циклу for. Тобто row in reader, да, і будемо виводити рядок даних row. По суті, давайте глянемо, що з цього вийде. Так, зберігаємось, запускаємо. Так, ми бачимо заголовок, йде окремо, тому що без нього буде у нас ось таким чином це виглядати, да? Будуть лише дані. Так, повертаємо його обратно. Далі row перебирається, і кожен елемент ми бачимо, що так, рядок даних це буде у нас, да, в принту, і тут буде виводитись кожен елемент. Ну, і назва, і вік, і тому подібне. Домашка, домашка. Прочитати наш CSV файл, можна його використовувати як приклад. Та, наприклад, можна вивести всі рядки, які відповідають по критеріях. Давайте зробимо такі критерії. Нехай будуть люди виводитись старші за 25 років. Також порахуйте їхній середній вік всіх людей в файлі, да зробіть новий список міст, в яких працюють співробітники, без, наприклад, повторів. Ну, або ще виведіть кількість співробітників для кожної посади, якщо там прям от додатково хочете. Все це пишемо в коментарях, чи вдалося, чи не вдалося, чому не працює, якщо не працює, і даємо якийсь callback. Пробуйте, успіхів! Хочеш, якщо швидко прокачати свої навички з Python, скачай вихідні також коди мого міні-курсу безкоштовно.